Всім привіт! Це автомагазин Clearance Up, і сьогодні в нас на огляді світлодіодні противотуманні фари на Chevrolet Lacetti. Подивимось.
Фара встановлюється у штатні місця, під'єднання роз'ємом у роз'єм, є регулювання кута нахилу. Фара виготовлена з алюмінієвого сплаву. Кожна туманка має 4 сферичні лінзи. Потужність кожної туманки 40 Вт. Рівномірне злиття світлом дорожнього полотна. Замовити фари та багато чого іншого можна на нашому сайті clearanceup.com.ua.